дев'ятого серпня з робочою поїздкою у Прилуках побували заступник міністра охорони здоров'я Олексій Яременко, заступник губернатора Чернігівщини Жанна Шерстюк та начальник обласного управління охорони здоров'я Андрій Лінник. Мета візиту – інспектування роботи медичних закладів міста і району. Почесних гостей зустрічали очільниця Прилук Ольга Попенко, голова районної військової адміністрації Володимир Чернов, посадовці міської ради та представники медичної спільноти міста. Спершу замміністра відвідав Прилуцьку центральну міську лікарню. Вона в умовах реформування галузі охорони здоров'я розглядається як потенційно кластерна лікарня, зазначив Олексій Яременко.
Проводячи аналіз мережі, ми бачимо це міську лікарню. В принципі, те, що ми сьогодні обговорили, громада з цим погоджується, тому я думаю, оформити рішення, це буде постанова Кабінету міністрів десь в жовтні, в листопаді ми побачимо, має пройти певний юридичний процес. Однак ми побачимо, я думаю, що міська буде визначена як кластерна, і саме в неї будуть інвестуватися ресурси. Ми бачимо зі своєї сторони, що в місті і в новому об'єднаному районі має з'явитися потужна кластерна лікарня. На сьогодні лікарні, які є на території, вони недостатньо спроможні. У них не всі, немає реабілітації, немає повноцінної психологічної підтримки, немає інших пакетів, які мають бути. Тому ми проговорювали з керівництвом і лікарень, з керівництвом громади, що треба, куди першочергово треба інвестувати, яких спеціалістів залучати для того, щоб вже там, з двадцять третього, з двадцять четвертого року на території з'явилась дійсно кластерна лікарня, яка була б таким потужним центром і надавала медичну допомогу для всіх ста п'ятдесяти тисяч населення, які є на території нового району.
Як повідомив замміністра охорони здоров'я, наразі в Україні за попередньою концепцією визначено сто шістдесят п'ять кластерних лікарень, серед них і Прилуцька центральна міська лікарня.
І мені, як міському голові, надзвичайно приємно, що мова велася про те, що наша центральна міська лікарня може претендувати і здобути статус кластерної лікарні. Звичайно, що для цього треба нам ще багато працювати, треба зміцнювати матеріально-технічну базу. І приємно було почути, що і держава не буде стояти осторонь, і держава обов'язково буде допомагати зміцнювати нам матеріально-технічну базу нашої центральної міської лікарні. Тому на сьогодні я дуже вдячна всім, хто працює в наших лікарнях. Ми почули схвальні відгуки і, звичайно, за таку роботу усій медичній галузі треба сказати тільки найтепліші слова вдячності.
Здобуття Прилуцької центральної міської лікарнею статусу кластерної значно покращить якість надання медичних послуг населенню, говорить її головний лікар Яна Погоріла. А для виходу на новий рівень заклад має усі підстави.
Дуже приємно по результатам мені відзначити, що ми відповідаємо вимогам кластерної лікарні. Звичайно, нам потрібен розвиток, потрібне додаткове зміцнення матеріально-технічної бази, кадрів. Це є додаткове навантаження на місцевий бюджет, але я впевнена, що спільними зусиллями ми з цим справимося. Адже Оперативно зреагувавши, підготувавшись, ми будемо мати можливості додаткового фінансування, проведення ремонтних робіт, створення нормальних умов праці для персоналу і умов для лікування наших пацієнтів.
В ході візиту до Прилук заступник міністра охорони здоров'я Олексій Яременко побував і в дитячій міській лікарні. Оглянувши заклад, посадовець окреслив ризики, які можуть очікувати подібні лікарні вже на початку наступного року через надання в ньому одночасно первинної і вторинної медичної допомоги.
Як і планувалось на початку реформи, первинна медична допомога має бути від'єднана від спеціалізованої медичної допомоги. Це дуже важливо для повноцінної якісної медичної допомоги і формування маршрутів пацієнтів. Деякі громади все ще тримають об'єднаними в одному закладі первинну і спеціалізовану медичну допомогу. Тому спочатку планували всередині цього року роз'єднати. В зв'язку з війною ми відтермінували це, однак з першого січня двадцять третього року спеціалізований заклад, який надає хірургічну стаціонарну медичну допомогу, не зможе отримати пакет на первинну, тобто має бути роз'єднано.
Відвідав заступник міністра охорони здоров'я і Прилуцьку центральну районну лікарню та управління Держпродспоживслужби. У підсумку Олексій Яременко позитивно оцінив роботу медичних закладів міста і району. За його словами, проактивні лікарні повинні отримувати належне фінансування з боку держави, а медичний персонал – гідну заробітну плату.